Тимур пише: «Я уважно кілька разів прослухав ваше пояснення, що таке Тора. Зрозумів, що Тора – це інструкція з виправлення. Збагнув, що змій він у мені, і він увесь час під'юджує. Я навіть відчуваю, що не можу зупинитися і псую взаємини з дружиною, друзями, і не хотів же цього. Перше моє запитання: як він каже мені причавити змія, ось він розуміє, що це його его, гординя. Адже він мені псує життя, чи можна його придавити?
Загалом сама людина може намагатись робити це все життя і не вийде. Хоча дуже багато людей так вчиняють.
Так.
І бажають бути кращими. Але в такий спосіб це просто не виходить. А вийде лише єдиним чином. Це якщо ми створимо таке зовні середовище, тобто суспільство людей, яке буде тиснути на кожного, нав'язувати кожному правильним чином, доброю стезею, як потрібно ставитися один до одного. Тоді вийде. Але ніде це ще не виходило. Отже, все, певно, добре, але чомусь виходить завжди все, звичайно, дуже зле.
Зрозуміло. Тобто, скажіть мені, будь ласка, ви зараз сказали так, індивідуально це не вийде, якщо я сиджу і хочу його в собі придушити.
Так.
Ви вважаєте, що це приречене на крах.
Так.
А якщо ми хочемо розібратися, то ви кажете, тут можливий варіант такий.
Так. Ми, це мається на увазі група, суспільство.
Так.
Давайте намагатись.
Він, змій цей, це наш егоїзм. Він буде пригноблений, що з ним буде ще?
Всередині нас живе ось такий солітер.
Так, солітер. Він житиме, ми ж його не те.
Ні, ми з ним нічого не можемо вдіяти. Єдине, що можемо зробити, це лише домовитися між собою, що ми всі будемо боротися проти нього.
Зрозуміло. І тим самим ми якось задушимо в собі.
Ми його задушимо в собі.
Але не насмерть, ви кажете, так?
Ні, на смерть його неможливо задушити. Це вже не наших рук справа. Ми повинні тільки хотіти, щоб він втихнув.
Зрозуміло.
Настільки, щоб він перестав ніби існувати.
Не висовувався.
Не висовувався, так. От десь забився б у куточок і так би там був.
Зрозуміло. Ось друге питання його, до речі, я думаю, схоже про це ж. Є щось хороше у змії? Адже я знаю, у нашому світі отруту змії використовують для лікування.
У змія є багато чого доброго. І, в принципі, поганого в ньому немає нічого. Нічого. Лише тією мірою, в якій людині не може боротися зі своїм змієм.
Вона виявляє, що змій – це зло. Але теж викривається лише для того, щоб правильно працювати з ним.
Це якщо вона не може з ним боротися, то неспроможна.
Так, а взагалі змій – це породження Творця. І створений він для того, щоб виправляти людину і привести її до абсолютного добра.
Тобто, якщо людина може з ним боротися, то вона приходить ось до цієї думки, так, що змій веде мене до добра.
Так, людина не спроможна боротися зі змієм.
Неспроможна.
Це зрозуміло, але вона може про це просити Творця.
А от скажіть все ж таки, мені таке цікаве це питання, все ж таки, як людство дійшло до того, що можна використовувати отруту змії як ліки? Ось як? Це ж на виворіт думка якась. Отрута з одного боку, з іншого боку ліки.
Будь-яка отрута – ліки. Нічого у світі немає поганого, злого, нічого. Тим більше ось така от отрута змія, яка загалом вважається на перший погляд покликана для того, щоб все вбивати, вона саме є могутнім ліками.
Третє питання, чи можна зі змієм жити у мирі, запитує Тимур.
Якщо ми зуміємо з ним упоратися, з тим змієм, який в нас, з тим злом, завістю, ревнощами, неприязню, гординею, то тоді ми, звичайно, зможемо переробити всього змія на добро.
Гординею.
Буде разом з нами в обіймах, як з Адамом та Євою.
Зрозуміло. Тепер четверте запитання, дуже цікаве, до речі. Чому в Біблії змій зустрічається тільки на початку, в райському саду, а потім про нього нічого не говориться, адже він є, ви казали, що він у нас до самого кінця.
Він – це вічне створіння, вічне явище, вічна природа, яка весь час буде з нами доти, поки ми його наприкінці нашої завзятої тривалої праці не виправимо.
Ну, справді, отак ось читаючи Тору чи Біблію, він ніби закінчується там, як слово змій чи...
Так. Він міститься на початку, він є акурат,
У гріху, на початку гріха.
так, в основі.
В основі. А далі він що? Його уособленням є всі ці, не добираючи слів, злі герої?
Все, що стається злого в людях та між ними, це все наслідки змія.
Названо іншими іменами, але це він, так?
Так.
Ну і ще трохи так закінчимо про змія. Глобально. Змій. Ось.
Це не той змій, якого ми собі уявляємо. Це те, що живе в нас, є нашим егоїзмом, який прагне існувати лише з собою і всупереч іншим, ненавидить усіх і вся, і нічого іншого не бажає, як панувати над усіма.
Це в мені.
Це змій в нас, а іншого змія в принципі немає.
І немає. І майбутнє його, змія, в мені.
І майбутнє його в тому, що ми розкриємо його як єдине зле начало усієї природи, яке нам потрібно обов'язково винищити із себе.
Все ж таки винищити з себе, так?
Винищити із себе, так, винищити. Винищити із себе – це означає, що ми повинні розуміти, де він є, яким він є, і ми можемо з ним розправитись. Тобто це суто духовна субстанція.
Змій.
Так.
А от коли ви кажете винищити, це означає підкорити, посадити в клітку, чи взагалі, чи...
Що хочеш зроби. Скрути його вісімкою і не дай йому висунутися
Зрозуміло.
із себе.
Це коли ви кажете, що людина повинна йти одна до одної з добром, теплом, ось нещодавно ви сказали, випромінювати це тепло, випромінювати любов. Це означає, що ми йдемо на подолання, так, цього змія?
Так.
А він при цьому матиме перевагу, правильно я розумію?
Ну, ми повинні все-таки розуміти, що боротьба зі змієм – це праця на всі віки до повного виправлення.